Шановні жителі Ямпільської громади, ось і завершується 2022 рік. Рік, що позначився ще небаченими для новітньої історії України подіями. Рік, що розділив наше життя на до і після. Рік, в який російський агресор своїм брудним чоботом ступив на нашу рідну землю. Рік, який не приніс нам здійснення мрій, але він приніс нам дещо більше – віру в себе, в силу і могутність нашого українського народу та непереможність нашої армії. За цей рік у нас народилася нова генерація людей і згуртувалася міцна нація. Незабаром новий 2023 рік. Українці будуть зустрічати його по-різному. Хтось на передовій, боронячи Україну від окупантів, хтось далеко від рідної домівки за кордоном, хтось у чужій оселі, в якій знайшов тимчасовий прихисток, хтось у власних домівках. І кожен буде бажати лише одного – простого людського щастя та мирного неба над головою. Тож бажаю, щоб у новому році здійснилися всі ваші мрії і сподівання. Нехай новорічні та різдвяні свята подарують нам те диво, на яке ми всі чекаємо – перемоги світла над темрявою, перемогу України над ворогом. Доземний уклін та шана всім воїнам, дякуючи яким наша Ямпільська громада зустрічає Новий рік під рідним українським прапором. Зичу їм і всім нам міцного здоров'я і душевного спокою, благополуччя і впевненості у завтрашньому дні. Дорогі земляки, від щирого серця вітаю вас з прийдешніми святами. Нехай різдвяна зірка запалить у ваших серцях вогонь віри та надії, наповнить їх любов'ю та Божим благословенням. Бажаю щастя і добра у ваших сім'ях, світла і тепла у ваших оселях, миру і чистого неба над нашою Україною, щасливого Різдва та переможного Нового року!